Колеги, хто зараз вільний на даний час першого числа, першого липня, це сьогодні. Хто зараз свободний, є робота поклеїть обої. Ось одна кімнатка, друга, третя кімната. А там покрашено. Лестничный марш поклеить надо. Та я тут показую роботу. І третій поверх. Мансарду поклеїть обои. Ось такий об'єм. Кому цікаво, дзвоніть прямо зараз, бо вже люди хочуть їх клеїти. А у нас не виходить це зробити, так що хто готовий приступити, дзвоніть прямо зараз, як побачили це відео. По сто вісімдесят гривень, ну, в обичних містах, це там до трьох метрів поклейка обоїв. Там, де більше трьох метрів, двісті п'ятдесят. Все, звоните.